Хворі, недовгоживучі, це інцести між тваринами, це генетичні захворювання, генетичні дефекти.
Ага, ну так.
Але давай відійдемо від мальтіпу, це метис у нас, який набрав дуже велику популярність.
Угу.
Давай брати саме розплідники.
Угу.
Наприклад, там французькі бульдоги, примерно.
Теж популярна порода.
Була вже не така сильна.
Да? Вже не так?
Так. Була дуже популярна порода, і що у нас? Вони живуть зачастіше всього в клітках, тому що французькі бульдоги достатньо агресивні до інших тварин. Вони між собою дуже рідко контактують. Вони живуть в клітках, їх експлуатують, вони народжують постійно дівчата, хлопчата просто живуть, їх годують і в'яжуть з усіма просто. Потім народжуються цуценята, ніхто не дивиться здоров'я, ніхто їх не лікує, якщо вони хворі, їх вигодовують, продають по 2000 гривень і продовжують цю суку знову в'язати.
Угу.
І вона знову народжує таких самих цуценят. А якщо вони не продаються, цуценят, що з ними роблять?
Гарне питання.
Вони або їх присипляють, або вони пускають їх в розведення, вони до першої тічки їх там тримають. От, там 6, 7, 8, 9 місяців починається тічка, вони папою в'яжуть цю дівчинку,
О, Боже.
народжується ще хворіше створіння. І що далі? Ну, і це просто це масово, вони ж народжують там по 40 цуценят може на рік бути, якщо це декілька дівчинок.
По 40 цуценят.
Так, я це бачила. От, якщо там, наприклад, в цієї людини 10 дівчат французьких бульдогів, їй не треба там декілька кобилів для цього, їй треба один хлопець і 10 дівчат. І це просто конвеєр. І це знущання над твариною, тому що вона не повинна цього робити.
Але попит є, як показує життя.
Тому що, ну, коли про чорні розплідники почали взагалі говорити?
А мені здається, що про них не почали говорити до сих пір так, як треба.
Так, як треба, може бути, про це кричать, але теж є з іншої сторони, от, наприклад, якогось законодавства для чорних розплідників в нас немає.
Якщо чесно.
Ну, неналежні умови утримання тварини, ну, будуть тобі штраф адмін, так?
Угу.
Вилучати в таких людей тварин дуже важко. Волонтери зараз роблять як? Вони намагаються в цих розплідників розібрати побільше собак, забрати, забрати, потім коли забирають вже всіх тварин, починають розповідати про цю людину, що вона от така сяка, вона погана.
Угу.
От. А якщо до цього про неї розповісти, вона тварин не віддасть. І при цьому ці тварини будуть страждати, хворіти, вмирати, а розголос уже не допоможе, якби, бо тварин не вилучить.